Radio U A Chicago.
Такий невеличкий блок, нами любимий, що там чути на рашці, тож трішечки позловтішаємось. Отож, потужно палає на Росії. У Дзержинську горить пластмаса на складі площею чотири тисячі квадратних метрів. Про постраждалих, на жаль, не повідомляється.
На жаль. У Російській Федерації покарала пенсіонерку за комплімент Зеленському. <laughs> У їдальні сан- санаторію сімнадцятирічна жінка під час жартівливої розмови сказала: «Зеленський гарний хлопець із добрим почуттям гумору». Всі раніше сміялися з його жартів. На очах інших відпочивальників санаторію її під конвоєм довели до поліцейської машини та доставили до відділу, де оштрафували на сорок тисяч рублів. На хвилиночку, це вісімнадцять тисяч гривень. Донос написали троє людей.
У російському місті Дзержинськ на території заводу з виробництва пластмас та смол сталася масштабна пожежа. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ та представники Міністерства надзвичайних ситуацій країни-окупанта. Пожежа спалахнула в одному зі складів підприємства, тож вогонь швидко поширюється і вже охопив понад чотири тисячі квадратних метрів площі. У середині будівлі знаходяться горючі матеріали, які важко погасити, а крім того, при горінні матеріали виділяють отруйні речовини. У М Н С розповіли, що спочатку до гасіння пожежі було залучено сімдесят вісім осіб та двадцять сім одиниць спецтехніки. Але згодом загальна кількість рятувальників, задіяних у гасінні, досягла ста двадцяти осіб. Крім того, до гасіння залучено пожежний потяг, потяг та вертоліт Мі вісім. Інформація про постраждалих не надходила.
Також у Росії з нових шкільних підручників з історії повидаляли згадки про Київ. Наприклад, якщо у старому виданні йшлося про те, що літопис «Повість временних літ» написав чернець Києво-Печерського монастиря Нестор, то в новій версії Нестор названий просто ченцем, без уточнення місця, де він жив і працював. Інша зміна: у старій версії йшлося про те, що князь Володимир хрестив увесь народ у Києві. У новій версії підручника на Росії, що у столиці. Ще одне було: після смерті Олега у Києві став правити князь Ігор, а стало після смерті Олега Руссю став правити князь Ігор.
Розібратися потім так буде важко. Кремлівські пропагандисти перелякані через масове отримання подарунків у вигляді бюсту Жукова. Російським політологам, військовим експертам і воєнкорам відправили посилки зі статуетками. Після вдалої акції з терористом Владленом Татарським вони бояться відкривати такі собі подарунки і запросили перевірити, перевірки силовиками. Зокрема, в поліцію звернувся політолог Костянтин Сивков, який розповів, що отримав посилку від якогось Микити Барина з Ульяновська. Такі ж посилки, за його словами, були відправлені Владиславу Шуригіну, Константину Ісаєву, Тимофію Сергійовичу та кореспонденту агентства ТАРС Михайлу Терещенку.
Поліція про всяк випадок перевірила відправлення, але вибухового пристрою у чогось і чогось підозрілого там не знайшла. Наразі російські силовики з'ясовують, хто і навіщо розіслав такі неоднозначні подарунки.
Що тут сказати, і смішно, і грішно. Душу гріє, коли читаємо ці новини, тому що, знаєш, я їх читаю, наче, наче казка якась, знаєш, фантастика. Що там відбувається на тій Росії?
Справді,
Radio U A Chicago.